Пригарного, благословенного дня четверга. Осінь вступає у свою силу ще більше і більше. Гарний період, коли занадто ще дощами не залило, і ще так можна без шапки ходити часом, часом без куртки, то треба насолоджуватися. Сьогодні четвер, значить, діти нас навчають. І щось недавно знову я десь попадав у такі розмови, коли старші звинувачують дітей, чого сьогоднішні діти, сьогоднішня молодь так багато сидить в телефонах. Чому ми так не були? Ну, бо у нас не було телефонів, у нас не було інтернету. <laughs> Я тепер бачу багато дорослих, які багато сидять в телефонах. Ну, як там позавчора прочитав такий мем, що всі дорослі знають сьогодні, де б ти не був, в поліклініці, десь в черзі в магазині, у будь-якій незрозумілій ситуації виймай телефон і гортай у ньому щось. Роби діловий вигляд. <clears throat> Суть є в іншому. Насправді проблема є гаджетів і дітей, у молоді, по суті, і всіх, в тому, що немає зайнятості. От я бачу, у нас є правило, коли діти мають право нормально сидіти в телефоні хіба в суботу і в неділю після виконання своїх обов'язків звичайних. І протягом дня, ну, ми намагаємося шукати їм якісь завдання. Творчі, по-різному. Анна Марія недавно там ліпила з бумаги, потім з бісеру плела. Там Тереза дуже любить бавитися останніми днями з нитками. Данило вдарився то в рибалку, то у столярство. Щось там з цвяхами вже цвяхи набив, де лише не робив. Тобто дати завдання. Дитина зазвичай сама нічого не придумає, дати завдання. Мало того, я побачив, що особливо в цих усіх ракетних днях, між тривогами, між проблемами з світлом, з водою, я побачив, що наскільки це ефективно і корисно для нас, для дорослих. Тобто знаходити собі заняття. І завжди є ця спокуса. Ну я ж не можу там робити якихось глобальних речей. Я ж не можу там тепер, не знаю, війну зупинити, чи там допомогти такій-то і такій-то бригаді. То не допомагай бригаді, якщо не можеш. Ну, не всі з нас мають бути Притулами, Сергіями. Дай йому Боже благословіння і їхньому фондові. Але ми можемо робити ті речі, які можемо. Наприклад, я знаю, що от тепер минулої суботи наші хлопці їздили з ділового нашим хлопцям на передовій, передавали різні речі. Тобто навіть так, що казали хлопці, що в перший раз нормально виспалися за останній період, бо принесли їм нормальні свіжі спальники, карімати, такі брезенти, якими накривалися в посадках, бо часто переходять з місця на місце.
І дуже тішилися. Знаєте чому? Малюнкам. Батьки в певний момент відібрали від дітей телефони і скажуть: так, діти, малюємо малюнки з любов'ю нашим військовим, послання, вірші, і там такі листи. І слухайте, це завжди, завжди дивує, як військові тішаться цим малюнкам, цим надписам. Там навіть мені сподобалося, якась дитина намалювала долоню, обвела навколо і пише: якщо тобі буде сумно, то приклади свою долоню до моєї, і в тебе з'явиться посмішка, уявляєте? Тобто тут дрібниця над дрібницею, ну що це коштує зробити? Але вони тішаться справді, ну і це підбадьорює, і вони самі кажуть, що хлопці, воїни, що коли вони бачать ці малюнки, вони знову собі освіжають наново, за що вони стоять, за що борються, за що ризикують життям щодня, або й віддають його. Тобто, здавалося б, це на таке мале, але його варто робити. Розумієте? Тому диявол нам і намагається це втовкмачити, що ні, ми приготовані лише для супервеликих речей, але життя складається з тих малих, щоденних. І тому от буде лік для наших дітей. Давайте їм завдання, рекомендації, завдання, ідеї. Я на днях знайшов файний канал у Телеграмі, називається «Різні там заняття з дітьми». Виявляється, таких речей є купа. Як робити різні цікаві речі із тих речей, які є в хаті, з підручних матеріалів. Просто можна зависнути, і справді можна цікаві речі і корисні зробити. Але це важливо. Ідея і завдання. Завдання і ідея. Напрямок, бо діти не все можуть самі зрозуміти, що мають робити. А ми дорослі для того є. А в кінці кінців і ми самі зробимо те, що ми можемо зробити. Ми тепер були, якраз сьогодні спілкувався з волонтеркою, однією з головних в Закарпатті, у Рахівському районі, і вона каже, що от вони просять хлопців, аби хлопці якісь трофеї там, які мають від ворогів наших, від росіян, які захоплюють, то передають їм, а вони роблять часом якісь аукціони, продають, і з того мають гроші для того, аби щось роздобувати хлопцям, і хлопцям висилають туди на передову. Та таке, <laughs> то, казало би, таке мале, але ефективне. Або наш отець Володимир Декан тепер зорганізував навколо себе і робить такі смішні бограчі. Уявляєте, нормальні, такі, як заводські, хлопцям, і хлопці так тішаться, бо кажуть, що ну, це їм раціон змінює. Тобто, казало би, ну, якісь такі речі, хто би ще додумав? Я б не знаю, чи додумав бограч варити хлопцям такий порційний, і навіть з такими там хімічними сполуками до нього йдуть, що можна розігріти без ватри, без вогню в екстрених умовах. Просто, ну, казка, це як фірма, просто фірма Продавець Industries, не знаю. Тобто, оце є лік на то, аби ми не зависали занадто в інтернеті, в гаджетах. Треба знайти заняття, особливо тоді, коли є загроза, особливо тоді, коли ми під обстрілами, особливо коли ми в війні.
Я потім тішуся, коли бачу, <laughs> коли діти, які ховаються десь у підвалах, то їм дають, вони стіни розмальовують, самі потім і дорослі розмальовують, мають собі такі стіни антистрес. Тобто треба собі знайти заняття. Тому ділімося ідеями, надихаємо одні одних, а особливо надихаємо наших менших, щоб заняття, будь-яка праця, а тим більше творча праця, ну, допомагала їм інакше переживати всі ці труднощі, бо на них це також позначиться, ця війна. Тому борімося на всіх фронтах, і на фронтах уваги, і на фронті праці, служіння, творчості. І тоді справді перемога прийде. І перемога прийде також у всі ці сфери. Дай Боже. Будьте благословенні, майтеся файно і мир вам!